Щиті. Було у жінки щастя ту весну далеку. Дарунок від Бога принесли лелеки. Таку довгожданну, єдину дитину, мов сонечко ясне, крихітку сина. Своє янголятко кохала, плекала, мов квітку ростила, всю душу вкладала. Злетіли роки несподівано хутко, зростила орла одинока голубка. І сином своїм не натішиться мати, їй тільки б радіти, онуків чекати. Війна враз вогнем налетіла і градами душі людей обпалила. На фронті синок. Від думок та від болю посивіла враз та вірить у долю. З дороги не зводить заплакані очі, чекає на сина із ранку до ночі, а ночі в молитві до Бога: «Візьми мою душу за сина живого». Та Бог не почув. Не достукалась мати, чекає на сина, звідки ж їй знати, що тіло схололо у полі далекім, вже й душу до Бога віднесли лелеки з любов'ю і смутком. З небесного раю синки споглядають, а на землі їх весь час мами чекають.
Це точно.